О, чорт! Не підходьте, не підходьте!
За мир в королівстві!
О Боже, прошу, допоможи з цими бандитами!
За короля та державу!
Це чудово, але мені потрібна допомога!
За мир в королівстві!
Ні, справді, за мир в королівстві, допоможи зупинити тих бандитів! Вони в медолісі!
Гей, стережися бандитів!
Так, я знаю про бандитів! Вони он там! Допоможи мені з ними!
За мир в королівстві!
Допоможи!
За короля та державу!
Ні-ні-ні, допоможи! Допоможи!
За мир в королівстві!
Допоможи! Вони прямо тут!
За короля та державу!
Прошу тебе, допоможи мені! Добре, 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 добре.
За короля!
Ну ж бо, вони прямо тут, в зоні твоєї досяжності!
Стережися бандитів!
Вони прямо перед тобою, чувак!
За короля!
Не підходьте! Не підходьте! Якщо ти нічого не зробиш, я сам усе зроблю!
Захищаю світ від бандитів! За мир в королівстві! Стережися бандитів!
О, Боже! Ніякої з тебе користі!
Гей! Вбивство — це злочин, який карається смертю!
Ні-ні.
Готуйся до смерті!
Ні-ні-ні-ні-ні-ні!
За мир в королівстві!